Слава Ісусу Христу! Я обожнюю виступати на Галичині, тому що кожен раз, коли вітаєшся, зал відповідає хором. Коли виступаю в себе в Хмельницькому, вітаюся, якщо хтось і відповідає «Слава навіки», зазвичай це не хмельничанин. Я помітив, що Хмельницький дуже релігійне місто тільки тричі на рік, на Різдво, на Великдень і коли треба московських попів вигнати. Там люди геть вихідний брали, вили, смолоскипами, там дуже релігійне місто. Мені подобається Львів, я приїхав сьогодні з самого ранку, аби в Львові трошки потусуватись, походити, погуляти. І відпочивав на одному літнику, і поруч зі мною сидить чоловік, і в нього була футболка, на якій було написано «Не говори мовою окупанта». Мені дуже подобаються патріотичні речі, я вирішив зробити йому комплімент. Кажу, перепрошую, просто комплімент, у вас гарна футболка. Він мені відповідає, каже, спасибо, это мне жена подарила. Я собі думаю, може не просто так. Чи ти прям настільки натяків не розумієш вже? Мені двадцять п'ять, і з кожним наступним роком свого життя я все більше ностальгую за дитинством. Поплуйте, хто теж ностальгує, хто згадує дитинство з приємними «Ой, та, клас». Погодьтеся, ми в дитинстві були абсолютно інакшими. Такі шибайголи, нам все допитливо, ми на все готові, нас все цікавить. Зараз вже не таке, бо зараз вже ми інакші. От ідеш ти по вулиці, в тебе в руках батончик, він падає на землю, і ти такий, блядь, п'ятнадцять гривень, блядь. Ну, то ж можна було на трамваї додому доїхати. З пересадкою, блядь. І вже не нагинаєшся підняти, бо поки думав, п'ять секунд пройшло, все, ти вже втратив ту можливість. А ще нагнешся, в спині щось встріле, ну і в сраку той батончик вообще. А в дитинстві так не було, ні. В дитинстві ти йдеш по вулиці, лежить гімно, похоже на батончик. Треба підняти, бля. Треба підняти, бо треба провірити, чи то гімно, чи то батончик. А як провірити? Вкусити, бля? Жиза, да? І від нас же в дитинстві нічого не вимагали. Просто ходи на уроки, вчися, а ми все одно не лише «О, урок такий довгий, сорок п'ять хвилин, як то можна висидіти». Признаюсь чесно, панство, я коли зранку йду в туалет, сорок п'ять хвилин висидіти, то взагалі не проблема.
А ще, якщо беру з собою телефон, година двадцять, як пара в студентів. Єдине, що, знаєте, в туалеті нема дзвінка, то я з аудиторії виходжу, коли ноги німіють вже, знаєте. А пам'ятаєте, як на випускному в школі ми плакали, обіцяли однокласникам, будемо здибатися. Кожного року зустріч випускників. Наздибалися. Зараз, якщо зайдеш в магазин, а там однокласниця продавщиця, от і встріча випускників. Ти так помінялася, фартух маєш, боже. А пам'ятаєте, як ми в дитинстві відпочивали? Та ніяк, ми нічого не робили просто. У мене, коли канікули починалися, мене мама з татом брали і до баби в село на три місяці. Пеунс, все. І тобі пощастить, якщо до кінця літа ти пам'ятаєш, як виглядають твої батьки. Я раз сів такий самий зелений «Жигуль», як в баті, в Хмельницький приїхав з інакшими людьми. Це абсолютно реальна історія. Повезло, що люди добрі, підвезли, спитали, куди. Але теж такі дивні, сідає хлопчик, вони думають, що їхній. Тож подивися. Я потім в мами спитався, в них двоє дочок. Я взагалі вже блядь, самовпевнені такі. О, і ти відбув в селі канікули, приїжджаєш потім до школи на перше вересня, вчителька така: дітки, а напишіть но оповідання, твір, як ви провели літо. Що писати? Грав з бабою карти. Програвав, плакав, ляв спати. Вигравав, получав піздюлей, плакав, ляв спати. Три цікавих місяця. Але моя мама була хитра, вона коли віддавала мене в село до баби, то вона розуміла, що скорше всього я за три місяці буду деградувати. То вона, щоб то не ставалося, щоб я розвивався, давала бабі завдання, мов там за, за літо вивчить з дитиною якісь віршики, щоб він як піде до школи, то мав що розповідати. Проблема в тому, що моя баба не знає віршів. І за літо я вивчив «Отче наш», «Вірую», «Богородице Діво», з абсолютною впевненістю на першому дзвонику тягну руку догори. Прошу вчительки розказати віршика. Вона дає мені мікрофон, і класна лінійка шкільна на дві тисячі людей перетворюється в утренню службу. Мені подобалося, що деякі діти починали хреститися, матері їх били по луках. Я... Що не так? І після тієї події класна керівничка написала мені в щоденник зауваження. Шановні батьки, будьте уважні стосовно виховання вашої дитини, бо ваш син говорить погані речі. Погані речі. Ти класний керівник, чи ти антихресна?
Моя мама прочитала і подумала, що я матюкався. Дзвонить до баби, каже, ви чого його навчили? Ви чого його навчили і на що? Баба каже, а що не так? Він дорослий, він має то знати. І хто би його навчили, хто би його навчив, як не я? Ви би його то не навчили? Мама каже, да, ми би його то не навчили. Баба каже, ну бо ви в тому не розбираєтесь. А я розбираюся, бо я як була маленькою, то мене ксьондз навчив. Мама в шоці, я теж. Але правда, з часом вияснив, що я не матюкався, говорив молитви. Правда, кличка ксьондз зі мною була до випускного вже, бля. До речі, напишіть в коментарях, яка у вас в дитинстві була кличка і що саме така. Я потім почитаю. Обіцяю. Ні. Е... Дякую. Я люблю село, я дуже люблю село. Поплуйте, хто є родом з села. Є тут люди з села, та? Не соромтеся, то класно. Я дуже люблю село, я часто там бував, і я помітив, що люди в селі дуже економні. Шарите оцей прикол, коли ввечері гріється тазик води, спочатку там ноги миє дитина, потім тато, потім дід, бере тобі собі ту воду на чай, бо вона ще тепла. А якщо дідові чай не зайшов, то й свиня має чим вечеряти. І ще я помітив, що люди в селі спілкуються фактами. Приходить дід до хати, баба така, ти де був? Дід каже, на дворі. Вона, угу. Це весь діалог. Або приходить дід з надвору до хати, баба така, що там? Дід каже, стемніло, баба, ого. А нащо вікна в інтер'єрі, я? Але моє саме любиме, то коли дід з надвору приходить мокрий, баба така, ти чого мокрий? Дід каже, бо там дощ. Баба, ого! Я собі думаю, як мою бабу легко здивувати. Я знаю, як вони з дідом познайомились. Була дискотека, він підходить до неї і каже, диви, Маруська, маю пісюн. Вона така, ого! Та й поженилися. У мене взагалі дід такий кадр капітальний. Недавно в Хмельницький прилітали шахеди, проходить пару днів, і дід до мене дзвонить і каже, альо, внучок, нині над селом вночі літали дрони. Кажу, може, ворони? Він каже, не прикалуйся з діда. Дрони, я точно знаю. Кажу, а як ви поняли? Він каже, ну я сплю, просинаюсь, чую звук. Піп-піп-піп. Це ж дрони. Кажу, певно, будьте там обережніші. Він каже, та я обережний капець, я ще з хати нині не виходив. Кажу, ну все. Потім думаю, наберу бабу, спитаю, що ж там вночі таке було. Дзвоню, кажу, ба, а ви нічого в хаті вночі не робили, може там щось на кухні? Вона каже, ти як знаєш? Каже, я вночі вставала, гріла воду в мікрохвильовці.
Кажу, а чого не в чайнику? Вона каже, а я щось переживала, що чайник голосно працює, збуде діда, налякає ще. Кажу, певно, ліпше наступний раз все-таки в чайнику. Дуже люблю свого діда з бабою. По-перше, я їм безмежно вдячний за виховання, тому що, ну, реально, кожні канікули вони мене виховували. Я дякую дідові за те, що я <laughs> в п'ять років дзигара попробував. З шести я матюкався вже. А по-друге, дуже їм дякую за те, що вони такі прикольні. Я сьогодні половину матеріалу мав про них. <laughs> Якби не вони, я би, ну, мав не десять хвилин, а п'ять. І хочу звернутися до вас, товариство, якщо ви ще маєте живих бабусю, дідуся, приділіть їм трошки більше уваги. Зателефонуйте лишній раз, приїдьте на якесь свято і без свята, поможіть щось трошки. Бо з власного досвіду кажу, коли когось з них не стане, будете дуже шкодувати, чесно. Мене звуть Віктор Перунський, в мене сьогодні на цьому все, я дуже вам дякую.